Що таке молитва? Молитва – це розмова з Богом. Як ми можемо розмовляти з Богом? Ми можемо Його чути, коли читаємо Слово Боже, і Він може нас чути, коли ми звертаємося до Його в молитві. Неможливо уявити такого християнина, який не молиться. Мабуть, ну не мабуть, а це абсолютно точно неможливо. Ще на початку свого земного служіння учні Ісуса також його вчили: «Господі, навчи нас молитися». Тільки в началі свого шляху вони бачили, що Ісус постійно молиться, і просили, щоб Він навчив їх молитися, як молитись правильно. Молитва – це не тільки то, коли ми Богу щось говоримо. Молитва, вона дає силу, дає силу Духа Святого. Це ніби як підзарядка телефона від мережі. Без підзарядки він довго функціонувати не може. Так само і християнин, який до Бога не звертається в молитві, він швидко втрачає свою силу. Попереднього разу ми говорили, що основна функція церкви – це благовістя. Благовістя – це проповідування Слова Божого. Але ми також знаємо, що основна функція Духа Святого – це також благовістя. І людина, яка не наповнена цим самим Святим Духом, вона не може ефективно виконувати свої функції. Того ми нуждаємося в тому, щоб постійно перебувати в молитві і молитися багато, проводити багато часу. Але про що ми повинні молитися? Молитви можуть бути різні. Хтось може молитися за себе, свій духовний стан, хорошу получити роботу. Тобто багато є особистих нужд, але чи це головне, за що потрібно молитися? Чарльз Сперджен колись говорив, я зачитаю його слова: «Той, хто завойовує душі, тобто проповідник, має володіти мистецтвом молитви. Ви не можете приводити душі до Христа, якщо не приходите самі. Ви повинні отримати духовну зброю із арсеналу священного спілкування з Христом. Якщо ви довгий час перебуваєте наодинці з Христом, ви наповнюєтеся Його Духом, запалюєтесь полум'ям, яке горіло в Його серці. Ви будете плакати тими самими сльозами, які Ісус проливав над Єрусалимом, бачучи його загибель. І навіть якщо ви не зможете говорити так само красномовно, як Ісус говорив, але в ваших словах буде хоч крапля тієї сили, яка була в ньому, заставляючи трепетати серця і пробуджуючи їх совість». Сама головна молитва – це коли ми молимося за спасіння інших людей, коли ми хочемо не тільки молитися і просити щось за себе, а коли нас турбує доля людей, які нас оточують. Це якраз молитва духовно вже дорослої людини, яка не є егоїстичною, яка молиться не за себе, а молиться за інших. Я хочу, щоб ми зачитали текст, який знаходиться в першому посланні Апостола Павла до Тимофія, другий розділ з першого по восьмий вірші. Тут записані такі слова. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за тих, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності й чистоті. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого, на що я поставлений був на проповідника та на апостола, правду кажу, не обманюю, за учителя поганів у вірі та в правді. Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Який християнин не молиться за своїх близьких? Людина, яка приходить до Бога, перше, за що починає молитися, якщо в її неспасенні родичі, близькі, батьки, діти, дружина, можливо, друзі. Але текст говорить про набагато ширше коло молитви. Тобто тут текст говорить про те, що ми маємо молитися за всіх людей, тобто навіть за тих людей, які навіть нам чужі, які не є близькими людьми. За сусідів, можливо, навіть тих сусідів, яких ви не дуже то й любите, за колег, за людей нашого міста, за людей нашої країни, тобто за широке число людей, які не є близькими людьми. Це, за що ми молимося, може бути такий даже показник духовного рівня, духовного росту, як можна перевірити самого себе. Якщо ми в молитві частіше просимо за себе, це духовна слабость, це духовне ще дитинство. Якщо ми постійно молимося за наших близьких людей, тобто близькі друзі, родичі, ну це вже трохи краще, але це також не сказати, що дуже високий духовний ріст. Але якщо ми молимося за широке число людей, тих, які не є нам близькими людьми, це вже показник правильного духовного стану і правильного духовного росту. У Біблії є приклади, коли звучали молитви за широке число людей, в тому числі навіть і за весь народ. Я хочу зачитати цих декілька прикладів. Перший приклад – це Мойсей. В книзі Числа, чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш, описується молитва Мойсея. Коли народ Божий грішив проти Бога, зробили вони собі ідола, почали поклонятися тому золотому теляті. Бог казав, що я знищу цей народ, до Мойсея говорив, а тебе зроблю новим народом. Тобто він хотів Ізраїль знищити, а із Мойсея вивести новий народ.
Але Мойсей молився і просив Бога так: «Прости ж провину цього народу через велику милість свою, як прощав ти цьому народові від Єгипту й аж сюди». А Господь сказав: «Я простив за словом твоїм». Тобто молитва така заступницька Мойсея, коли він просив за весь народ, Бог його почув. І так як він людиною був дуже набожною Божою, то Бог почув його молитву. Тобто це була така заступницька молитва за весь ізраїльський народ. Так же само описується в першій книзі Самуїла ситуація, коли народ <clears throat> вимагав собі царя. Тоді в Ізраїлі була влада, що називається теократична, тобто не було централізованої царської влади, а були судді, поставлені Богом, які одночасно були як, скажімо, священниками і тими, хто може дати пораду, розсудити людей. Але вони вимагали царя. І Бог сказав, що вони не тебе відкидають як суддю, а вони мене відкидають як Бога, якщо царя собі просять. І він сказав, дай їм царя. І коли народ зійшовся до Самуїла, він їх відчитав за те, що великий гріх ваш, що ви це робите. Але після того, як він їх відчитав, він сказав такі слова. перше Самуїла, дванадцятий розділ, двадцять третій вірш. «Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас, і я буду наставляти вас на дорогу добру та просту». Тобто з тексту зрозуміло, що Самуїл постійно молився за людей, за народ. І він рахував, що якщо перестане він це робити, то він зробить гріх. І він каже, не допусти, Боже, щоб я зробив цей гріх. З іншого боку, коли вони вимагали царя, це свого роду вони і Самуїла ніби вже хотіли так трошки подвинуть в сторону. Самуїл на їх не обідився зовсім. Він сказав, що не перестану я молитися за вас і не перестану наставляти вас на дорогу добру та просту. Ні каплі обіди в йому не було, а він навпаки казав, що я за вас молитися не перестану, хоча Бог на, на народ в той час прогнівався. Це гарний приклад такої заступницької молитви. Також є приклад, який описаний у книзі пророка Даниїла. Коли Єрусалим був зруйнований, Ізраїль як держава тимчасово була знищена, і частина народу була в полоні. Даниїл, який в тому самому полоні, як юнак виріс, він молився і говорив такі слова. Даниїла, дев'ятий розділ, сімнадцятий дев'ятнадцятий вірш, записані такі слова молитва Даниїла. «І нині прислухайся, Боже наш, до молитви Твого раба та до його благань, і нехай засвітиться Твоє лице над Твоєю спустошеною святиною ради Господа. Нахили, Боже мій, вухо своє, та й послухай, відкрий свої очі, та й побач наші спустошення та те місто, де кликалося ім'я Твоє на ньому. Бо ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем через свої, через, не через свої справедливості, але через велику Твою милість.
Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся і зроби. Не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над Твоїм містом і над Твоїм народом. Це був, була ситуація, коли Бог допустив знищення Єрусалима через великий гріх, який вони робили. Народ зіпсувався до такої степені, що прийшлося просто їх знищити. Але Бог по своїй милості знищив не всіх, а частину людей вивели в полон, і так їхня нація збереглася. І вже будучи в цьому полоні, Даниїл молиться такими словами, що каже: послухай нас не через наші справедливості, але через велику Твою милість, Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся. Даниїл молився не за тільки свою сім'ю, не за своїх близьких, не за себе. Він молився за народ, як Божа людина, яка була Богом вибрана як пророк. В Новому Заповіті є ситуації. От згадується Степан або Стефан, як його побивали камнями до смерті. Він молився такою молитвою. Дії апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий вірш. Написано, як побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, о Господи, цього гріха, і промовивши це, він спочив. Коли його забивали до смерті, він молився, грубо говоря, за своїх катів. Ті люди, які його вбивали, він молився за їх. Каже: Господі, не посчитай їм це за гріх. Другими словами, Господі, не наказуй цих людей за те, що вони зробили. Може, можемо ми зараз уявити, чи багато людей способні на це. Коли його вбивають, він молиться і просить, щоб Бог не наказував цих людей. Але Стефан це був Божа людина. Похоже, молився і Ісус, коли на хресті його розпинали. Він казав: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Можливо, оця його молитва за своїх катів і була першим кроком навернення Павла. Написано, що коли його побивали, то Павло стеріг одежу тих людей, які це робили. Павло був яросний фарисей, який пізніше став апостолом Павлом. І коли людину побивають камнями, то від ударів, понятно, що бризги летять, да? І можна заляпатися кров'ю тої людини. І ті люди, які його забивали, вони верхню одяг зняли, щоб не заляпатися, грубо говоря. А Павло, написано, стеріг їхню одежу. І він сам за себе говорив, каже, коли убивали святих, то є християн, каже, я давав на то голос, я давав команду. Він був ревносним гонителем. Але пізніше він навернувся до Бога. Можливо, перша ступенька була якраз оця молитва Стефана, коли він чув, як він молиться за тих, хто його вбивають. Він точно такого не ожидав. Можливо, він ходив, варився в цих думках і думав, а чого він молився за нас. А вже друга ступенька була, коли Ісус явився йому по дорозі в Дамаск.
Далі описується пізніше і ситуація самого Павла вже, який навернувся, став християнином, став апостолом, став служителем. Він молився за Ізраїль, щоб вони спаслися. Послання римлянам, послання апостола Павла до римлян, дев'ятий розділ, з першого по п'ятий вірші написані такі слова. «Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажав би сам бути відлученим від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіді, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці, що від них уже тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь». З тексту зрозуміло, що Павло за них молився, і він каже, що я бажав би даже сам бути відлученим від Бога, аби тільки вони були прилучені. Тобто людина, яка готова була б відказатися ніби від спасіння раді того, щоб його народ спасся. Тобто так, до такої степені йому боліло це, що його земляки з його народу, ізраїльтяни, до Бога не навертаються, що він молився за це і, може, навіть і в молитві просив, що Господі, ти вже мене отлучи, а їх прийми. Людина, яка дуже переживала за широке число людей, за весь свій народ, не тільки за близьких людей, а молився за весь ізраїльський народ. Тобто практика, коли ми молимося за широке число людей, які навіть нам чужі, це практика точно біблійна і практика точно правильна. Якщо ми повернемося назад до нашого текста, перше Тимофія, другий розділ, тут Павло говорить: «Отже, перш за все, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей». Тобто він просить, щоб християни молилися. За що саме молилися? За людей, щоб їх бізнес хорошо йшов? Ні, не за те. За те, щоб люди до Бога приходили, щоб вони спасалися. Тут три слова – благання, прохання, молитви – це слова схожі, майже синоніми, хоча вони мають деяку різну окраску. Слово прохання означає, ніби людина, яка перебуває в нужді, відчуває якусь нужду. Яка нужда людини, якщо він просить за інших людей? Нужда – це ніби як власна нужда. Але людина, яка духовна, яка понімає весь масштаб проблеми, яка робиться навколо нього, скільки неспасенних людей ідуть в пекло, розуміючи дійсно масштаб цієї проблеми, це обов'язково поставить нас на коліна, щоб ми молилися за спасіння цих самих людей. Я зачитаю коментар англійського пуританина сімнадцятого століття. Річард Бакстер писав колись такі слова, коли він роздумував на цю тему.
Якщо у вас б'ються серця християн або просто людей, нехай вони сумують за вашими бідними, неосвіченими, безбожними ближніми. На жаль, але тільки один крок відокремлює їх від смерті та пекла. Сотні хвороб чекають, готові вразити їх, і якщо вони помруть невідродженими, вони загинуть навіки. Невже у вас кам'яні серця, що вам не шкода людей, які перебувають в такому становищі? Якщо ви не вірите Слову Божому і тому, що загрожує грішникам, то чому ж ви самі тоді християни? Якщо ж ви вірите цьому, чому тоді ви не поспішите на допомогу іншим? Або вам немає справи до засуджених, аби ви були тільки спасенні? Якщо так, то у вас є вагома причина жалкувати про себе, тому що такий настрій зовсім несумісний з благодаттю. Хіба ви не живете поруч з ними, або не зустрічаєтеся з ними на вулиці, або не працюєте разом з ними, або не подорожуєте з ними, або не сидите і не говорите з ними? Чому при цьому ви нічого їм не говорите? Якби в їхніх будинках була пожежа, ви побігли б допомагати їм? А чому ви не допомагаєте їм, коли їхні душі вже майже горять у пекельному вогні? Тобто він наскільки переживав за це питання, що такі собі асоціації приводив, що люди, які будь-який день можуть вмерти, що душі їхні вже майже в аду знаходяться і їх треба рятувати. Тобто дуже ревносний був брат, який переживав про те, що потрібно чим побільше людям розказувати за Ісуса Христа, щоб вони могли спастися. Це нормальна реакція, якщо ми молимося за інших неспасенних, неблизьких нам людей. Далі говориться масштаб молитви, за кого ми маємо молитися. Молитися маємо за широке число неспасенних людей. Молитися, написано, маємо за царів та за всіх, хто при владі. Мабуть, це те, ті люди, за кого хочеться молитися найменше, якщо так по людському міркуванню. Обично люди не мають кращого заняття, як обгадити тих, хто при владі, да? Ну, в світі точно так. Влада часто буває там деспотичною або корумпованою. Особливо в колишні часи влада часто бувала жорстокою. Забирають там дітей на війну, забирають землі, можуть притіснять, вимагати більші податки. Тобто інколи влада людей притісняє, і влада – це ті люди, за кого хочеться молитися найменше по нашій людській природі. Але Павло говорить, що потрібно молитися за царів та за всіх, хто при владі. Чому ми повинні молитися за них? Не тільки за те, щоб Бог дав їм мудрості, а молитися за те, щоб також вони спаслися і прийшли до пізнання істини. В той час, коли це було написано, християни мали молитися за Нерона в Римській імперії. Це був, мабуть, Якщо не один, може навіть самий гірший з усіх імператорів, який християн просто фізично знищував. Їх просто відловлювали і палили на кострах. І в цей час Павло говорить, моліться за царів та за тих, хто при владі. Тобто треба було молитися за Нерона. Для чого? Наслідок такої молитви написано, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті. Можливо, наслідок цих молитов став той, що з часом влада змінилася, і прийшов імператор Костянтин, який легалізував християнство, і християнам стало жити набагато легше. Якби не було цих молитов, можливо, було б все трошки по-іншому. Тобто, якщо християни будуть молитися за владу, і якщо християн буде в суспільстві великий відсоток, то тоді Бог дасть відповідну владу, і можна буде провадити тихе і спокійне життя. Бог тоді дасть ту владу, яка не буде ні переслідувань, ні гонінь, не буде противитися християнству. Коли влада може противитися християнству? Коли християнство теж противиться владі, коли воно виступає проти влади. Вистачить сто таких релігійних діячів десь на Майдані, які будуть дуже сильно там хотіти змістити Зеленського і будуть заявляти, що ми тут протестантські християни, щоб він почав думати, як би їх прикрити. І цих сто чоловік можуть завадити десяткам тисяч інших, які займаються євангелізацією простого народу. А якщо християнин молиться за владу, в його тоді не буде ніяких революційних думок. Да? Як можна думати про те, як скинути царя, якщо ти молишся за царя? Ісус хотів, щоб християни це були не ті, хто бере участь в революціях по зверженню влади, і тим більше, хто молиться за це, а навпаки, ті, хто молиться за тих, хто при владі. І тоді влада буде прихильна до християн, або, або хоча б не буде мати ніякої до них справи і не буде мішати, і це не буде заважати церкві виконувати свою основну функцію. Основна функція церкви – це благовістя. Тому, якщо хочете, щоб влада не заважала вам це робити, моліться за владу і точно не відноситесь до неї якось вороже або негативно. Друга причина, чому потрібно молитися за владу. Написано, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу. Богу приємно, щоб молилися за владу. Є багато текстів, які говоряться, чому потрібно молитися за владу. Написано в Римлянам, що немає влади не від Бога. Тобто влада поставлена Богом для обмеження поширення зла. Влада може бути гірша, може бути краща. Влада буває різна. В основному влада буває така, яку народ заслужив, але всяка влада, навіть сама гірша, обмежує поширення зла. І тому написано, що всяка влада є від Бога. Тому потрібно владі коритися, і тому потрібно за владу молитися. І написано, що молитися за владу не тільки за мудре керування, а й за спасіння душ, бо це приємно Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли, прийшли до пізнання правди.
Чому Бог хоче, щоб всі люди спаслися? По-перше, Бог, написано, не хоче смерті грішника. Він хоче, щоб люди покаялися і прийшли до Бога. Неважно, який гріх був зроблений. Він хоче їх спасіння. З іншого боку, чому потрібно молитися за всіх людей? Написано в Слові Божому, що є обрані Божі, які Богом призначені на спасіння, але ми не знаємо, хто вони. Ми потім тільки дізнаємося по факту, люди, які відкликнулись на Євангеліє, що вони Богом призначені. Але до того часу ми не знаємо, тому потрібно молитися за всіх людей і потрібно благовістити всім людям. Тому що написано, це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Молитися за всіх людей, і в тому числі за тих, за кого хочеться молитися найменше, за тих людей, хто при владі. Далі написано, один є Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус. Павло дуже часто згадував Євангеліє, десь ширше, десь вужче, але й ми повинні завжди згадувати за це, бо це саме серце Слова Божого. В цьому вірші, можливо, комусь не сподобається, що написано «один Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус». Можливо, комусь різане ухо, що написано «людина», але ми знаємо, як Слово Боже говорить, що Христос був одночасно і повністю людина, і повністю Бог. В йому сочеталися обидві природи, і людська теж в повній мірі. Він так само, як і ми, втомлювався, проявляв емоції, дуже виснажувався, потребував їжі, пить, його теж можна було ранити, але одночасно він мав повністю Божу природу. Написано, що викуп дав, на викуп дав самого себе, на викуп за всіх. Тобто серце всього Євангелія – це звістка про те, що Ісус, будучи Сином Божим, будучи повністю безгрішним, взагалі не маючи ніякого гріха, віддав добровільно себе на хрест, на муку для спасіння всіх людей. Його жертви вистачить для того, щоб покрити взагалі все людство, будь-яких людей, які жили до і які будуть жити після. Тому що, будучи одночасно повністю Богом, Він може це зробити. Але для того, щоб спастися, людина повинна прийти і получити. Людина повинна прийти і покаятися. Людина повинна прийняти Ісуса Христа в серце. Як написано, якщо будеш устами сповідувати Ісуса Господом і в серце вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Тобто для того, щоб спастися, потрібно прийти і прийняти. Потрібно прийняти Христа в серце. Потрібно сказати, що Ісус, я тебе приймаю, приймаю як особистого Спасителя. Тобто це і є покаяння, не просто сожаління про те, що я зробив помилку, вийшов, пожалів себе, тяжке в мене життя. Покаяння – це визнання гріха перед Богом, так, але це і прийняття Ісуса Христа.
Ісус, який написано дав самого себе на викуп за багатьох, то Він може це зробити. Він може дати вам спасіння. Далі Павло нагадує про те, що він поставлений за проповідника та за апостола, за вчителя поганів у вірі та в правді. Словом погани часто Огієнко перекладає слово язичники. Можливо, так негарно звучить в цьому переводі, але весь світ тоді був язичницький, всі були під владою лукавого, а Павло їх навертав до Бога живого. Коли явився Ісус по дорозі в Дамаск Павлу, то він йому так і сказав, що ти багатьох маєш відвернути від влади сатани та повернути до Бога. І як таке резюме, підсумок, Павло говорить: «Отож хочу я, щоб мужі чинили молитву на кожному місці, підіймаючи чисті руки, без гніву та сумніви». Правильно, щоб ми звершували молитву по всякому случаю. Проснулися зранку – моліться. Лягаєте спати – моліться. Перед кожним прийомом їжі – моліться. Перед початком дороги – моліться. Ми часто молимося по всяких цих випадках, але не завжди, коли є поряд невіруючі люди, і ти взагалі сам серед них. Але потрібно молитися в будь-якому випадку. Не потрібно соромитися своєї віри. Часто я їжджу десь у відрядження з колегами, і дуже часто буває так, що от треба помолитися перед їжею, а ти сам. Простіше, коли поряд хтось є з братів. Але я все одно молюся завжди, тому що не потрібно соромитися Бога. Можливо, люди, які за вами спостерігають, теж захочуть з часом мати віру, дивлячись на те, як ви являєтесь соллю і світлом. Моліться з кожного приводу. Перед тим, як почати будь-яке діло, посадить дерево, щоб росло, помоліться, хай Господь благословить. Будь-яку справу, яку робите, моліться. Молитва має бути постійна, по всякої нужді і з всякого випадку. Але написано, що руки треба піднімати чисті, без гніву та сумніву. Чисті руки – це що таке молитва в чистоті? Коли ми стараємося жити по Слову Божому, ми не приліплені до гріха. Бо якщо ми таїмося і повністю погрязли в якісь гріхи, це ще не відкрилося, але ми в них, то така молитва, я думаю, Богу не дуже приємна. Руки мають бути чисті, мається на увазі кожен раз, коли ми робимо гріх, ми маємо приходити до Бога на очищення. Без гніву та сумніву. Гнів, знаєте, якби Стефана побивали, і він в гніві молився, казав: Господі, відправ їх всіх в пекло за те, що вони мене вбивають, то я думаю, можливо, ну це точно не справило б на Павла ніякого враження.
Молитва має бути без гніву і без сумніву. Не сумнівайтесь, що Бог має силу і владу зробити будь-що, Він має силу будь-які зміни зробити. Ви, якщо молитесь, написано: моліться, ні краплі не сумніваючись, що Бог може виконати вашу молитву. Того молитовне життя в кожного різне, але ми маємо молитися не тільки за себе, не тільки за близьких, а за широке число людей, бо це правильна біблійна практика. Хто молиться так, добре робить. Хто так не молиться, він завжди може почати це робити. Так що нехай благословить вас Господь, брати і сестри, щоб ми молилися за спасіння багатьох оточуючих людей. Якщо ви почнете за це молитися, то ви тоді набагато більше почнете їм розказувати Євангеліє. Амінь.